Чи потрібна нам церква? І яка? Навколо нас велика кількість релігійних споруд, які люди називають церквами, храмами, чомусь не замислюючись про те, що ж означають ці слова і якими були задумані церкви і храми. Що ж таке церква? Це центр родового круга, ведомий асами. Родового кола. Аси – це досконалі люди, що сповідали віру. Що таке храм? Ха – це сила творення. Ра – життєдайне і життєпідтримуюче випромінювання, що йде від верховного божества Рамхи, а М – мироздання, українською Всесвіт. І тут ми бачимо, що храм вище церкви. Ось фотографії куполів східних християнських культових споруд у вигляді фалоса, чоловічого дітородного органу. Це ще раз доводить, що Каган Хазарський Володимир хрестив Київську Русь в культ Діонісія в 988 році. За новою хронологією Фоменка і Носовського, Ісус народився в 1053 році. Русь хрестили в грецький обряд, де в той час процвітав культ Діонісія. Це культ шанування чоловічого дітородного органу. Додам, форми чоловічого дітородного органу мають також паска з яйцями і так зване сердечко. Це і є спадщина культу Діонісія, до якого ми відношення не маємо. До речі, у західних слов'ян такої спадщини практично немає. Але збереглися і інші форми куполів, у вигляді космічного корабля, які відповідають нашим переказам про те, що наші предки прибули на Мідгард-землю на космічному кораблі. А ось ще цікава деталь західних культових споруд. До космічного корабля прибудоване приміщення, всередині якого обладнані чи то класи, чи то лекційні зали. Що там роблять, я не знаю. Але це відповідає задуму наших предків, коли люди приходили до церкви для того, щоб прослухати черговий курс слав'янського світорозуміння і підвищити рівень сприйняття навколишнього світу. На вершинах куполів церков і храмів установлювали креси. Крес – це символ вогню, символ світила. На одному зі східних культових християнських споруд такі креси збереглися. Ось фото. І я знімаю шапку в данину поваги до тих людей, які це зберегли. Слово «крес», ще раз нагадую, означає вогонь, світило і зображується у вигляді сонячного гало. Сонячне гало — так виглядає наше сонце на півночі за певних умов. Дуже красиве явище. Отже, в церквах і храмах, на колах, зараз це круглі столи, вирішувалися нагальні питання життя поселень, створювалися образи духовного розвитку і проводилися заняття, проповіді щодо підвищення рівня духовного розвитку. І це тільки частина розгаданого задуму предків. Якщо ми розгадаємо іншу частину задуму, то зможемо створити образ церкви і храму, а далі переходити до будівництва. Це і буде великий крок до встановлення ладу на землі. І за нас це ніхто не зробить. Слава ЛАДУ!